Вони віддали життя за свободу і незалежність України. У меморіальному сквері Івано-Франківська вкотре вшанували полеглих захисників. Під час дзвону пам'яті відслужили панахиду за воїнами, а їхнім родичам вручили нагороди. Усі деталі в наступному сюжеті.
Це перший дзвін пам'яті на Прикарпатті у 2026-му. Пані Марія у меморіальному сквері разом із сином. Її чоловік Іван добровольцем пішов захищати Україну в перші дні повномасштабного вторгнення.
Він розумів, що треба захищати дім, Україну і хто як не він. Він був добровольцем, був тут в 114-й бригаді, потім був командірований в Курськ, де теж отримав поранення, і потім з переводом в Покровськ. Загинув під Покровськом, село Котлине, де розстріляли його. Якби підійшли русські і сказали, що свої, і він отримав тяжке поранення, де і зразу загинув.
Під час заходу дружині та сину Івана Каверзіна вручили медаль за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. Для родини ця нагорода стала символом пам'яті про чоловіка й батька.
Все робив для сім'ї, дуже було добре, ніколи не жалівся, що щось не так. Завжди, коли повертався, наприклад, в відпустку, він казав, що все добре, рано чи пізно це все закінчиться, буде мир, спокій в Україні. Ну і щоб зростали його діти.
Такі ж відзнаки, а також нагороди державного рівня отримали близько 30 родин полеглих героїв.
Будемо вручати 19 державних нагород за мужність третього ступеня, і, на жаль, посмертно, і орден «Золотий хрест». І також сьогодні ми будемо вручати 7 нагород за найвищу нагороду Прикарпаття за заслуги перед Прикарпаттям.
До заходу традиційно долучилися і посадовці.
Наша держава в дуже складній ситуації, тому що кожен день за незалежність, за наше з вами життя віддають своє життя воїни, відважні герої України. Родини, які залишаються без рідних, без близьких, потребують особливої уваги, турботи, потребують піклування, потребують нашої любові. Ми сьогодні об'єднуємося в молитві, а молитва дає сили продовжувати жити.
Дуже велику ціну платимо ми щодня за те, щоб українська держава була незалежна, а українська нація мала життя. Тому такі заходи, як сьогодні, є надзвичайно важливі для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали найдорожче за своє життя. Сьогодні ми шануємо когось батька, когось сина, когось чоловіка. Це люди, які віддали найдорожче своє. Водночас завдяки їхнім подвигам сьогодні українська держава є.
Дзвін пам'яті, як і в попередні роки, надалі лунатиме на Прикарпатті щомісяця.